Спускайтеся вниз, спускайтеся.
На двір поки краще вийдіть. Перечекайте це, поки все закінчиться. Добрий вечір. Поки вдіньтеся, вийдіть на двір. Перечекайте, добре. Тільки давайте швидко.
Спускайтеся вниз, у вас пожежа.
На п'ятому поверсі пожежа. Одягніться, поки вийдіть на двір. Добре. Поки все владнається. Відкривається, відкривай все.
Тут бабушка років 90 живе. Дядьки. Ні, тут де пожежа. Де пожежа, так? Да? Та там немає, на кухні все провірив.
Бабушка тут одна бабушка, і вона у нас в машині.
А, все? Все.
Все, бабуля в машині, немає її.
Добрий вечір. Ви мені скажіть, у вас діти є?
У мене діти на Ліванівського.
У вас зв'язок з ними є?
Є.
Як ви себе почуваєте?
Горло дре.
Швидка вам треба? Давайте, мабуть, викличемо, хай вас подивляться, да?
Хай, да. А що це, скажіть?
Да, визивай.